Спасителя Ісуса Христа, мир вам! Деякий час ми проходили і проходимо з вами по п'ятницям чудову книгу. Це Євангеліє від Івана. І сьогодні я би хотів би проповідувати з цієї книги, з цього Євангелія. І тема, на яку я би сьогодні хотів би з вами порозсуждати, називається «Заповідь любові». Текст Святого Писання записаний в Євангелії від Івана, 13 глава, 34 і 35 вірш. І так, Євангеліє від Івана, 13 глава, 34 і 35 вірш. Нову заповідь я даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви, щоб любили один одного. З того всі дізнаються, що ви мої учні, якщо матимете між собою любов. Амінь. Знаєте, Ісус, Він дав нам нову заповідь. Це заповідь любові. І вона полягає в тому, щоб ми любили один одного. Але нам не зрозуміло, чому Ісус говорить, що це нова заповідь. Ми знаємо, що перша і найбільша заповідь, вона записана в Старому заповіті. Написано: люби Господа свого Бога всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю силою, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. А тут Ісус говорить учням, що нову заповідь даю вам. Яка ж тут є різниця? А різниця є в тому, що в Старому заповіті написано, що ми любили ближнього, як самого себе. А нова заповідь говорить, що ми любили один одного так, як Ісус Христос полюбив нас. А це, як ми знаємо, набагато більше. Знаєте, в багатьох церквах можна почути про відсутність любові один до одного. І в деякій мірі це правда. Можливо, ми проявляємо якусь любов один до одного, але не таку, яку проявив до нас наш Господь Ісус. І якщо ми хочемо навчитися любити один одного, то спочатку ми повинні зрозуміти, як полюбив нас наш Господь Ісус. І тільки тоді ми зможемо зрозуміти, як ми повинні любити один одного. В тексті Ісус говорить, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Ми бачимо, що Ісус ставить за приклад самого себе. І це є істиною для нас, тому що Ісус є прикладом для кожного із нас в усьому, а особливо в любові.
Давайте подивимось, як полюбив нас Ісус Христос. По-перше, Ісус полюбив нас любов'ю безумовною. У своїй любові Ісус не ставить нам жодних умов. Уявіть собі, що Господь сказав би нам, що полюбить нас, якщо ми будемо достойні Його любові, чи якщо ми виконаємо усі Його заповіді, чи якщо ми будемо святими та праведними, і тоді Він полюбить нас. Ні. Якщо б Ісус поставив нам такі умови, то ніхто із нас їх не виконав би і не міг би спастися. І тому Божа любов не ставить нам жодних умов. Послання до Римлянам, 5 главі, 8 вірші написано: «А Бог свою любов до нас виявляє в тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». І в цьому вірші ми бачимо, що Бог доказує свою любов до нас не тоді, коли ми були достойні Його любові, а коли ми були неправедними та грішними. І в цьому ми маємо переконання, що Господь не ставить нам умов, тому що Він полюбив нас любов'ю безумовною. Справжня любов, яку люди шукають на цій землі, завжди є безумовною. Але, на жаль, часто люди у своїй любові ставлять іншим свої умови. Наприклад, чоловіки ставлять умови своїм жінкам, що вони будуть любити жінок, якщо вони це заслужать. Або жінки ставлять умови своїм чоловікам, що вони будуть любити своїх чоловіків, якщо вони будуть любити їх. Але якщо хтось ставить вам умови, то це не є справжньою любов'ю. Тому що справжня любов не ставить жодних умов. І такою безумовною любов'ю полюбив нас наш Господь Ісус. І такою любов'ю Він бажає, щоб і ми любили один одного. Також часто батьки роблять помилку, говорячи своїм дітям, що будуть любити їх, якщо вони будуть гарно вчитися в школі, чи якщо вони будуть послушними. А якщо ні, то нехай не очікують від нас любові. Але це неправильно ставити умови своїм дітям. Господь нас цьому не вчить. Знаєте, я пам'ятаю, як давно я колись сказав своїй дочці, якщо вона буде послушною, то я буду любити її. А вона мені відповіла, а якщо я не буду послушною, то що, ви не будете любити мене? Я відповів, що навіть коли вона непослушна, я все одно її люблю. Але я дуже хочу, щоб вона була послушною.
Знаєте, відтоді я стараюсь не ставити нікому умови в любові. Я зрозумів, що це неправильно робити. І це не угодно Господу, тому що Господь вчить нас своїм прикладом любити всіх любов'ю безумовною. По-друге, Ісус полюбив нас любов'ю безкорисною. В Іоанна 3,16 написано: бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дивіться, коли Бог полюбив всіх людей, Він не мав від нас жодної вигоди. Він просто віддав, тому що Бог дуже сильно нас любить. Справжня жертовна любов завжди віддає, а не приймає. І тому Ісус віддав себе. Він полюбив нас настільки сильно, що віддав самого себе заради нас. Хоч з нього сміялись, над ним знущались. Але Він віддав себе на страждання. Він віддав себе на розп'яття. Він віддав себе на мученическу смерть. І там, на Голгофському хресті, Ісус не думав про якусь вигоду. Він думав про нас. Він помер заради нас. Щоб нам було добре, Ісус віддав своє дорогоцінне життя, щоб ми мали життя вічне. Це є справжня любов Божа. Вона завжди безкорисна і вона завжди віддає. Такою безкорисною любов'ю полюбив нас Ісус. І такою безкорисною любов'ю Він бажає, щоб і ми любили один одного. Я розповім одну реальну історію про одного чоловіка, який народився з дуже хворими нирками. На протязі багатьох років нирки дуже турбували його, і тому він звертався до багатьох лікарів. Йому не могли нічим допомогти. Він пройшов багато різних лікарських курсів, але все було марно. І лікарі прийшли до висновку, що йому потрібно видалити нирку. І коли вони це зробили, то деякий час йому було добре. Але через деякі кілька років його друга нирка почала відмовляти. І лікарі знову прийшли до висновку, що потрібно видалити і другу нирку. Але в них не було донорської нирки, яку вони могли б йому пересадити. І це означало, що він може померти. І коли він прийшов додому, він був дуже засмучений.
І розповів все своїм батькам. Батьки зібрали всіх своїх рідних та близьких і без нього зробили свою сімейну нараду. Він був дуже здивований, коли його запросили, він дізнався. Він дізнався, що його брати та сестри, зяті та невістки, його старі батьки, всі вони були готові віддати йому свою нирку. Знаєте, кожен із них пройшов медичне обстеження і виявилося, що тільки нирка його молодшої сестри більше підходить йому. І коли він лежав у своїй кімнаті, готуючись до операції, то до кімнати зайшла медсестра, яка завезла візок, на якій була чаша. І він запитав її, що знаходиться в цій чаші. І медсестра відкрила кришку, і він побачив, що на льоду була тільки вирізана нирка його молодшої сестри. І знаєте, тільки тоді він зрозумів, що таке справжня любов. І тільки тоді він зрозумів, як сильно полюбив його Ісус. Тому що Ісус віддав заради нас не тільки нирку, Він віддав самого себе, своє життя для того, щоб придбати нас. Ісус полюбив нас своєю великою і безкорисною любов'ю. Написано, що любов не шукає свого, тому що справжня любов шукає користь іншому. Так полюбив нас Ісус, так і ми повинні любити один одного любов'ю безкорисною. По-третє, Ісус полюбив нас любов'ю вічною. В книзі Єремії, 31 главі, 3 вірші написано: «Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Господь говорить, що любов'ю вічною я полюбив тебе. Любов, як і Бог, вічна. Вона не має ні початку і вона не має ні кінця. Тому що вона ніколи не перестане і ніколи не розлюбить нас, тому що справжня істинна любов, вона не може розлюбити нас. На жаль, сьогодні багато людей не знають і не мають справжньої любові. Часто сімейні пари розповідають, що колись був час, коли вони любили один одного, а потім так сталося, що вони розлюбили. Але якщо розлюбили, то значить і не любили. Тому що справжня любов, вона не може розлюбити. В першому посланні до Коринфян, 13 главі, 8 вірші написано: ніколи любов не перестає. Ніколи любов, справжня істина, вона не перестає.
І Бог любив, любить і буде завжди нас любити. І не тільки нас. Бог любить всіх людей, які є на землі. Тільки одне, що Бог не любить, це гріх. Хоч Він любить і грішника, і робить все, щоб кожна людина отримала від нього прощення і вічне життя. Ісус бажає, щоб ми любили один одного так, як Він полюбив нас. Це любов'ю вічною. І так, як же ми повинні любити один одного? Ісус говорить, любіть один одного, як я полюбив вас. А як Він полюбив нас? По-перше, Ісус полюбив нас любов'ю безумовною, не ставлячи нам жодних умов. Так і ми повинні в любові один до одного не ставити жодних умов. Тому що Ісус своїм прикладом вчить нас любити один одного любов'ю безумовною. По-друге, Ісус полюбив нас любов'ю безкорисною. Ісус також бажає, щоб ми любили один одного, не маючи жодної вигоди. Щоб ми не любили тільки тих, яких нам чомусь вигідно любити. І ми не повинні вибирати, щоб одних любити, а інших не любити. Ми повинні любити всіх. Ми повинні навчитися любити один одного безкорисно, так, як любить нас наш Господь Ісус. По-третє, Ісус полюбив нас любов'ю вічною. Написано, що Бог є любов, і Господь є джерелом любові, і тому Він нас ніколи не розлюбить. І якщо ми будемо біля цього джерела любові, то ми обов'язково навчимося і будемо проявляти любов один до одного. І ми повинні постійно любити один одного. Навіть якщо нас не будуть любити, все одно проявляємо любов один до одного, так як вчить нас наш Господь Ісус. Ісус сьогодні бажає, щоб ми любили один одного любов'ю безумовною, любов'ю безкорисною та любов'ю вічною. Але це ще не все. Ісус своїй любові простив нам всі наші гріхи. Так і ми в своїй любові повинні прощати один одного, щоб коли хтось зробить проти нас якийсь гріх, чимось образить нас, щоб ми дивились на таку людину очима любові.
І в своєму серці, щоб мали прощення до тієї людини. У першому посланні Петра, 4 главі, 8 вірші написано: «Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Також Ісус полюбив нас жертовною любов'ю. Він віддав саме цінне, саме дороге, що було в нього. Він віддав своє життя заради нас. Якщо ми любимо один одного, то сьогодні, що ми сьогодні готові віддати? Чим ми готові пожертвувати заради один одного? В Євангелії від Івана, 15 главі 12 і 13 вірші написано: «Оце моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більшої любові від тієї, коли життя своє кладуть за своїх друзів». Також зверніть вашу увагу на те, що Ісус сьогодні не говорить нам: якщо можете, то любіть один одного. Чи я хотів би, щоб ви любили один одного? Чи, можливо, дуже добре би було, аби ви любили один одного? Ні. Ісус говорить заповідь. Заповідь нову даю вам. А заповідь – це те, що ми обов'язково повинні виконувати. А якщо ми не виконуємо заповідь, то цим ми грішимо проти Бога. Тому ми повинні виконувати заповідь, яку дав нам наш Господь Ісус Христос. Якщо ми будемо виконувати цю заповідь любові, то що зрозуміють інші? Вони зрозуміють, що ми є істинними учнями Ісуса Христа. А як вони це зрозуміють? Ісус говорить, що сама важлива умова – це проявлення любові один до одного. І знаєте, що б ми не робили, як би ми не переконували інших, і чим би ми лише не доводили, що ми є справжніми учнями Ісуса Христа, люди нам не повірять. Тільки єдине, що ми можемо зробити, і чим ми можемо переконати інших людей, невіруючих людей, це проявленням любові один до одного. Коли Ісус дав учням заповідь любові, то учні на той час вони ще не розуміли, як сильно Він їх любить. Тому що учні ще не знали про знущання воїнів над Ісусом. Вони не знали про всі страждання і біль, яку мав витримати Він. Також вони не знали про Голгофський хрест.
на якому був розіп'ятий Ісус за них, за нас. І тільки після цих подій вони зрозуміли, наскільки сильно Ісус любить їх. І тому все своє життя учні Ісуса старанно виконували заповідь любові в своєму житті. Чи розуміємо ми сьогодні, наскільки сильно Ісус любить нас? Якщо розуміємо, то ми також повинні виконувати Його заповідь любові. І сьогодні Ісус говорить кожному із нас: нову заповідь я даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Так і ви, щоб любили один одного. З того дізнаються, що ви всі дізнаються, що ви мої учні, якщо матимете між собою любов. Знаєте, коли цей чоловік, про якого я розповідав, він дивився на цю чашу, він розумів, що в цій чаші є його спасіння. Сьогодні, як ми будемо приймати чашу, ми повинні розуміти, що в цій чаші також є спасіння для нас. І ми повинні пам'ятати ціну нашого викуплення, що сам Бог зійшов з небес, хоч Він цього і не повинен був робити, але Він це зробив, тому що Він полюбив нас. І Він віддав своє життя заради кожного з нас. Тому, коли ми будемо приймати цю чашу, не забуваємо ціну нашого викуплення. Амінь. Станемо, помолимося.